Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один. Канал один плюс один Україна. Це черемша. Перевірена черемша, перевіреного фермера. Будь ласка, купуйте її тільки в такому місці. По-перше, тому що ви можете сплутати, вас можуть наплутати, люди можуть наплутати, і ви з'їсте е, замість черемші, е, ну не конвалії, це ще непогано.
Ну, але вона реально схожа трішечки на конвалії, коли тільки росте отак.
А, а, та, схоже, реально. От, і все, і капут. От, е, ну і друга історія. Просто черемша червонокнижна. Треба берегти природу і треба дбати про нашу країну. Так, це відставляємо. Робимо салат з черемші. Рецепт інтимний. З родини нашого редактора, мами нашого редактора, яка зараз сидить на горі. В вухах у нас з Нелею, Віка Тіщук. Мама, привіт.
Мама нас дивиться по, теле, по телевізору, я думаю, зараз буде слідкувати, наскільки правильно ми дотримаємося рецептури.
Значить, я... Я, слухайте, я і так, в принципі, напружую завжди на кухні, а коли от така відповідальність, то в мене все тремтить, знаєте, тремор і, і все на світі з'являється. Так, значить, натираємо яйця. Що, е, починаємо з простого. Ми робимо основу е, цього салату. Оскільки черемша в усіх салатах дрібно, як будь-яка зелень, нарізається, о, то фактично усі інші інгредієнти так само е, е, натираються на терку е, і дуже дрібно. Е, я, яйця підводять мене зараз.
Мені здається, ми зараз офіційно відкриваємо сезон весняних страв, розумієте?
Скажи, скажи, ага.
Тому що це поєднання смаку і аромату вареного яйця і, наприклад, якоїсь зелені, там, окропу, чи петрушки, чи свіжої зеленої цибульки, чи огірочка. Оце саме те, що нам каже все, весна прийшла, треба їсти щось свіженьке і таке смачненьке.
О, ці салати, ми щойно там годину тому, ми годину тому, ну тобі легко сказати, слухай, тут, знаєш, тут з яйцями треба обережно бути.
Та ти їх просто так міцно притискай і нормально, вони не...
Це я тобі, як людина з досвідом кажу.
Або яйця треба берегти, або пальці, <laughs> розумієш? Щось, щось одне з двох.
Ну, можна і так сказати, та. Можна, зараз Сєнічкіна накличемо, він спеціаліст по яйцях. Так, е, цей, е, щось хотів сказати, забув. А, згадав. Е, ми ж годину тому людям казали, що, в принципі, зараз е, сезонні оці е, овочі, які асоціюються з весною, ну, помідори, наприклад, да, різко подорожчали, а ти кажеш, ананас дешевше коштує зараз.
Так.
Е, та, зараз такий важкий період, знаєте, коли ще не виросло, ще не вродило, от, і ще не цього, навіть у теплицях ще не так його цього багато. От.
Але я тобі так скажу, в нас величезна кількість людей, які на своїх малесеньких підвіконнячках або таких міні-городиках, там навіть в квартирних умовах, починають вже зараз вирощувати першу зелень. Якщо ви, до речі, таким займаєтеся, напишіть нам, поділіться, покажіть або світлини надішліть, що у вас на вашому городику.
Угу.
Пам'ятаєш, у нас навіть колись свого часу була така, типу, ну не те щоб міні-рубрика, але маленькі свої огородики на підвіконнях ми показували і збирали з вас ці світлини і відео, і дякуємо, що ви ділилися. Тому що, ну а як виходити з ситуації, якщо ти живеш в великому місті, овочі, зелень коштують баснославних грошей, а тобі хочеться.
Слухай, колись пам'ятаю. Абсолютно.
Ну все, будь ласка, багато хто он закуповує ґрунт, закуповують ці вазончики, і, е, насіннячко, і все, і садять у себе.
Яблучко натираю, якщо що. Слухай, я пам'ятаю, поки натираю яблуко, я згадав е, е, свій досвід. Дитиною був а, ну, у Києві, е, типу, на підвіконні у нас ріс лимон. Він, е, слухай, у нього доля буремна була, звичайно.
О,
Ми коли переїжджали, ми там часто переїжджали, типу, і постійно його з собою брали, він то помирав, то е, воскресав. Коротше, ну, у нього там була дивна доля. От, і один нещасний лимон, три листочки і один великий лимон. Ми навколо нього молилися, ходили танці тумби-юмби, щоб він не впав, дозрів. От, а мені там років, рочків там п'ять-шість, щось таке. Я так добре це запам'ятав, і тут, нарешті, на сімейній нараді було вирішено, що лимон готовий.
а, отак, доріс, достиг, так?
От, лимон готовий, та е, цей. І я пам'ятаю дуже цю історію, коли реально ми сіли всі і почали цей лимон, е, чай з лимоном випили. Боже, це таке, таке єднання, таке... Ой.
<laughs> У мене також є друзі, які м, е, декілька років прожили в Польщі великою родиною, зараз переїхали в Канаду. Так от, е, е, <laughs> моя однокласниця, яка є мамою цієї великої родини, їй постійно хочеться щось саджати. І, значить, е, вона розуміла, коли вони переїжджали з Польщі до Канади, ну, о, зрозуміло, що якась частина речей е, була міжнародною доставкою, з собою в літак вони взяли по мінімуму, тому що троє дітей, собака і так далі.
Ага. Ага.
Але вона примудряється в будь-якій країні робити свій невеличкий такий садок чи городик, чи я навіть не знаю, як це назвати.
Ой, господи. Молодець.
Вона просто усюди возить з собою е, оці кісточки з авокадо, яке вони купували, або з манго. Вона їх якось пророщує, там є певні лайфхаки, думаю, в Тіктоку також мають бути, знаєш, коли на зубочистки е, ці кісточки нанизуються, ставляться в е, скляночку з водичкою, вони проростають, і я вам так скажу, вона прекрасний спосіб винайшла.
Ага.
В неї в кожній країні ростуть величезні зелені рослини. Не треба, по-перше, купувати, по-друге, вирощено своїми руками. Ну, плодів, звичайно, не дають, тому що розуміємо, що виростити авокадо в квартирних умовах або манго неможливо, але зелень вдома є.
Круто. Ну, слухай, просто, просто така вже умовність, знаєш, така точка опори. Так, я зараз нарізаю, е, нарізаю е, черемшу нашу прекрасну.
Круто.
От, вона нарізається фактично як цибуля, бачите, вона навіть...
Ох, пішов аромат.
Е... А, скажи такий, часник, часник.
Ви ж знаєте, да, що часником черемша пахне, і це, якщо ви там, не дай Боже, боїтеся сплутати її з конвалією, ну, на ринках такого не має бути в будь-якому випадку, але раптом ви десь там, знаєте, в переході купуєте, ну, як мінімум на запах ви визначити можете, черемша це чи ні, бо такий характерний запах часничку є.
Ага. Це лакмус. Та немає, ні, ну, це вже взагалі. Нюхайте, нюхайте, та. Так, люди, тепер заправка. Е, сметана і гірчиця. А ми фактично змішуємо в одному. А дайте мені посуд, будь ласка, щоб можна змішати було в одному. А, бачу, дякую.
Мисочку якусь.
Так, е, значить, сметана, гірчиця.
О!
Що пишуть люди?
А ти поки готуєш соус, ось уже, бачиш, як швидко відгукуються глядачі. Нам написала Сергієва Таня.
Ага.
Будь ласка, покажіть. Ось на підвіконні у своєму домі, пише вона, цибуля, Перець солодкий посадила і помідори в стаканчиках.
Ну, то все.
Боже, як це нагадує мені моє дитинство в Барвінковому, коли у нас ця розсада росла усюди, і в хаті, і на дворі, і потім на городі.
Ложка.
Ось, будь ласка, подивіться, яка краса.
Значить, дивіться, сметана, гірчиця, причому така гірчиця, знаєте, такими е, насінням гірчиця.
Подивіться, яка краса.
От, я сюди ще додам трошки перцю і трошки солі, солі для Нелі. Солі для Нелі, тому що Неля без солі це...
А ось, подивися, наші люди в Берліні на балконі.
Ану. Оце наші люди, я розумію.
Лучка Іванка нам написала. Це в Берліні на балконі.
Так. І трошечки хоп, половинку цієї заправки отак викладаємо і все це перемішуємо.
Клас. Дякуємо.
От, все, аромати. Якщо можна було передавати аромати через екран, я думаю, знаєте, років за двадцять-тридцять а, вже винайдуть якісь датчики, які зможуть передавати по той бік екрану аромати і запахи, і це буде щось, щось особливе. Так, Нельок, я думаю, що, в принципі, воно готове.
Нормально. Достатньо, да?
Йолки-палки. У мене, знаєте, у мене а, якесь зараз містичне абсолютно тремтіння всередині, тому що а, оцей запах весни, аромат весни, як він є, він е, всередині щось пробуджує, і, і, і це щось...
А будемо на тостики викладати? Чи, чи так?
Ні, на, що це ж салат, це ж салат, ну нащо?
Чи так, ложечками просто можна?
Давай я цей, я кладу кра- тобі красиво цей.
Слухай. Зараз повимазуємо.
Так. О.
Слухайте, а, а, а все одно, знаєш, можна трішки поекспериментувати, якщо такий тостик невеличкий зробити.
Так, це тобі, це тобі. Ні, ну, будь ласка, та, якщо ти хочеш, то типу як намазка. Я просто не дуже люблю намазки, як тостики такі, я просто люблю салати отак їсти, як, як вони є.
А я спробую.
Так, ну що, куштуй перша.
Давай.
Так, ну що.
Чик. Можна зробити отак. Підсмажили гріночки і, будь ласка.
Ой! Ну як тобі?
М-м-м.
Пішло?
Угу. Клас.
Ну, скажи ще щось.
Смачно. Ні, це дуже смачно.
Дивись, у ведучих кулінарних програм є близько п'ятдесяти слів, синонімів е, слову смачно. Розкажи.
<laughs> У моєї мами є один єдиний прикметник на всі випадки життя. Божественно, вона каже, <laughs> розумієш? І це стосується усього.
Ну це божественно, ні?
І їжі, і покупатися в річці, наприклад, взимку. Це божественно, це дуже смачно, правда?
Це божественно, да? Mm. Трошки багато гірчиці, трошки менше гірчиці, напевно, треба, але таке. І перцю трошки більше. Mm. Але це все на смак, люди, все на смак.
А мені подобається кисленьке таке за рахунок гірчиці.
Рецепт суперовий, черемша бомбічна, божественна. Божественного ранку вам.
Мама Віки Тищук, дякуємо вам за рецепт. Ви, від, ви відкрили цей сезон.
Вік, скажи, як маму звати? Наташ, мам Наташ. Це божественно. Спасибі вам за рецепт.
М-м.
Після паузи повертаємось. Доїмо і повертаємось.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.